Внедорожник класу люкс. Зустрічайте Porsche Cayenne дві тисячі чотирнадцятого року на атмосферному двигуні три і шість, в такому чудовому чорному кольорі. Присутня лінзована оптика, парктроніки триста шістдесят, салон шкіряний, з гарною розвиненою боковою підтримкою, перфорований, присутнє електронне регулювання для комфортного пересування водія, пам'ять сидінь на три. Знаходиться тут у нас датчик світла, електроручничок, посадочне місце для ключа. По пробігу у нас триста тридцять сім тисяч. Не дивлячись на такий пробіг, автівка спрацює дуже рівно, плавно, немає ні ривків, ні пинків, нічого такого. Само ж собою мультикермо, просто подивіться, яке в нього чудове виконання. По бокам у нас шкіра, така з пластиком по центру. І зверху дерев'яні лаковані проставочки. Ну, це вам бізнес-клас ось. Люкс, люкс, друзі. Також ми тут маємо що? Управління дзвіночками, гучність мультимедії, управління інформацією на бортовому комп'ютері. Ось як бачите, ось тут воно перемикається все і відображається у вас ось таким от чином. У нас присутній круїз-контроль. Що ж, зверху у нас йдуть ось такі от часики, по яким ви можете определяти, чи встигаєте ви на свою бізнес-зустріч. Мультимедієчка в дуже гарному стані, по якій у нас є купа налаштувань, є в нас диск, є жукбокс і є ауксик. Допомога при спуску з гори, підігрівчики різні, рециркуляція і так далі. Стоїть у нас тут двохзонний клімат-контроль, як бачите, для водія і для пасажира. Все окремо регулюється, дуже класно виглядить, виглядає. Зроблено в стилі тумблірочки, ось таких от і кнопочок. Вибір режимів, також підігрівчики, така от невеличка ніша, куди ви можете поскидати монетки. Автомат восьмиступенчатий, дуже надійний. Також ось тут таке невеличке місце для ключика. Це у нас вибір режимів, бачите, режим оффроад, блокування руля, купа всіх налаштувань. Також у нас є спорт, відключення системи старт-стоп і відключення стабілізації. Також у нас тут присутня панорамка, як ви можете спостерігати. От ми і позаду нашого преміум люксу. Само собою у нас є, як бачите, такі от кармашки для ваших речей, дефлектори з повітрям, такі от ніші. Шкіра у нас в дуже охайному та гарному стані, як для чотирнадцятого року, для такого пробігу. Дуже приємно сидіти, наявні ізофікси. Ось такий от підлокітничок невеличкий з підстаканниками. Позаду, як бачите, у нас ось така от оптика, задній ряд парктроніків, роздвоєна вихлопна система. Натискаєте кнопочкою, у нас електропривід відчиняє багажничок. Він у нас, до речі, ось такий от гігантський, доволі багато сюди місця. Закривається авто також з кнопочки. Натиснули і все. І пішли собі займатися справами. Тому, друзяки, хто хоче собі люкс-клас по дуже приємній та солідній ціні, повністю обслужений, в гарному стані, звертайтесь до нас на AutoPoint. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Зможете приїхати до нас, протестувати даний автомобіль, покататись по ньому, дати йому трошки газку. Це таки у нас три і шість, повний привід. Тому чекаємо на всіх. Приїжджайте та купуйте ось такого чудового поршика.
Автопоінт. Придбай якісне авто.